І всім привіт! З вами Макс. І ми тільки що. Так. Ми перемістилися, так. І що ж, ми знову в Майнкрафті. Точніше, не знову, а перший раз. І що ж, я вирішив пограти в таку міні-гру, як Build Battle. Думаю, всі знаєте, як в неї грати, що тут робити і так далі. Ну, ще раз нагадую, наше завдання побудувати те, що вказано в даному разі, це нам треба побудувати сир. Так, сир. Думаю, так, давайте почнемо. Так, ну сир у нас, давайте ми зробимо кусок сиру. Так, зробимо кусок сиру. Думаю, а що ще було треба брати, як не. Так. Давайте повністю вирахуємо, щоб у нас воно було все дуже-дуже акуратно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість, коротше. Так, а тут. Так, це все дуже заморочливо. Але думаю, нам вдасться хоча б раз перемогти, чи ще щось було. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, тепер починаємо звідси і. Так, йдемо сюди, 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 сюди. Так, цей кусок сиру у нас не виходить. Давайте ми просто. Так. Ми просто замінимо це або навіть. Так. Так, погоду давайте зробимо сонячну. Так, що ще нам треба? Так, пол у нас буде. Давайте він у нас буде з якихось гарних кольорів, наприклад. Ну, нехай буде це. Так, добре. Тепер шерсть у нас є. Давайте зробимо його круглим. Хоча я знаю, це так йде. Так, 5, тепер так, 6 і 7. І тепер в цю сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну ладно, зробимо так. О, я дуже запутався. Ви вибачайте, бо це просто коли я граю і говорю, це навіть дуже-дуже тяжко. Я просто нічого не розумію. У нас лишається ще 2 хвилини. 5, 6, 7, 2. Так. Раз, раз, два.
Три, п'ять, шість і сім. Це просто буде грандіозний сир, це буде супер-пупер сир, який ми. Але, блін, чого іменно, коли я не знаю, коли я просто граю в Build Battle, наприклад, зробити крісло чи ще щось, а тут сир. Сир. От попробуй зробити сир. Так, тут нехай буде така дірка, як все в сирах. Так, тут не буде дірки, тут буде дірка. Ми попробуємо зробити його великим. Просто величезним, огроменним, супер-пупер. Так, і надіюся, ви далі продовжуєте дивитися моє відео. Я вже показав, як заробляти безплатно голоса. Найефективніше, я думаю, це цей третій сайт. Я вже навіть сьогодні я вже маю один голос, наприклад, за ранок. Не знаю, просидів я десь півгодини і безплатний голос так зразу. Так. І от в мене таке питання, може мені робити всякі топи різні, наприклад, там, не знаю, про World of Tanks, там які танки, чи, там, ну, не знаю, щось інакше, там топ музики якогось там року, чи ще щось. Ну, взагалі різні топи, чи далі проходити Майнкрафт, всякі різні ігри. От, наприклад, або я хочу зробити рубрику ретро-ігри. Це теж дуже навіть цікаво. Так, зараз ми стараємося. Так, все це от заповнити. Так, заповняємо. Так, ще 18 секунд. Думаю, ми встигнемо, ми встигнемо. Або це просто буде сир надгрижений. Не то зробив. А, воу-воу-воу-воу-воу, наш сир не вийшов. Наш сир не вийшов. Так, ну зато ми будемо оптимально оцінювати інших гравців. Так, сир. Угу. Ось такий сир. Ну, думаю, ідея така була, як в мене, я поставлю. А, я не встиг проголосувати. Ну, чого все мені так не щастить? А знаєте, через що мені не щастить? Через те, що я краще промовчу. Так, це я зразу бачу, навіть не підлітаючи. Так. А, я зрозумів, це тарілка, а тут ніби сир. Ніби сир. А через що я кажу ніби? Це похоже на сир? Це похоже на сир? Аж ніяк це не похоже на сир. Так.
Вместо того, щоб дивитися на цей сир, я краще. Ну чого тут встановлений бар'єр? Це дуже шкода, так. Оце вже, оце щось, якийсь будиночок сиру із дахом, не знаю, якоїсь ковбаси або лаваша, або. Коротше, я не розумію цих. Оце я розумію, це миша. Да, це миша, вона йде по сир, а це що таке? А, я поняв. Я все поняв. А знаєте, що це було? Давайте попадемо всередину. Так, зразу хочемо попасти всередину і міф, міф. Чи можна буде попасти всередину? А, не можна буде. Цей чувак зробив сир вообще з губки. Він реально знущається, він реально просто поставив губку. Це ж губка. Так, що це? Угу. Так, не думайте, що я все ставлю погано. Я не все ставлю погано. Не очень. Так. Так, ця підлога мені вже подобається. Так, це сир, я так поняв. Може, це не сир? Ну, ладно. Так, це точно не моя арена, то це точно. Чого деяким здається, що сир червоний? Уї, не попали. Так, можливо, це моє. Так, це мій кавалок сиру. Ну, як би це вам сказати? Ну, це не дуже був сир, але ну, це все одно. Так, як ви бачили, в мене нік. Оце я розумію, мужик постарався. Оце я розумію. Хорошо, все. Що ж, зараз я секундочку і щоб були вже, ми знали ці всі результати. Блін, мужики, я трохи не встиг, але походу, якщо я трохи впевнений, то я, походу, друге місце або п'яте місце, або друге. Ця цифра не дуже була похожа, ну, на любі інші цифри. Ну, коротше, побавилися ми гарно. Ну що ж, підписуйтеся на канал, кажіть, які мені знімати взагалі відео, ставте лайки, ну і всім пока!